Майстер-клас від паралімпійського чемпіона Andriy Demchuk розповів про парафехтування пацієнтам Національного реабілітаційного центру UnBroken. Військові, які проходять там реабілітацію, змогли дізнатися від спортсмена більше про можливості у паралімпійському русі, потримати в руках фехтувальну зброю і спробувати себе в дуелі з чемпіоном.
Andriy Demchuk вдягає фехтувальний костюм. У кріслі колісному він фехтує вже сімнадцять років. Зараз йому тридцять шість. Розповідає військовим, як втратив ногу. Одна його стопа була більша за іншу. Її довелося ампутувати. На майстер-клас «Центр Незламні» Андрій привіз дві спеціальні платформи, фехтувальні крісла колісні і зброю.
Це просто нормальний вид спорту. Це вид спорту, в якому задіяні всі е, частини твого організму і, що найважливіше, мозок. Це не той вид спорту, в який ти зафехтуєш через рік, через два. І для того, щоб чогось досягнути, треба працювати або навіть впахувати.
Андрій розповів про види зброї, пояснив, навіщо фехтувальникам спеціальний одяг, а потім провів показовий бій зі своїм колегою Валерієм Галієм, під час якого коментував кожну дію.
Наш джентльменський вид спорту, ми віддаємо честь один одному до поєдинку і після поєдинку. Укол – це означає випрямлення руки і нанесення уколу. Я повинен прикласти силу більшу за пів кілограма.
Було цікаво, от, що то за шнурок, так як казали, прив'язаний ззаді, і взагалі в чому заключається сенс цього спорту, поєдинків і як то рахується нанесення ударів.
Сергій Соломонов восьмий місяць на реабілітації. Втратив ногу в Іванківському під час виходу з Бахмута. Чоловік уважно слухає, крутить в руках шпагу і першим зголошується спробувати фехтувати. Він вдягає маску. Його завдання – вколоти Андрія Демчука.
Добре, що в мене є захист. Нормально вийде. Так, та нормально. Добре. Це є удар відповідь.
В цілому клас, і якби і ще держиш, тримаєш зброю в руках, хоч вона і все равно дає адреналін какой-то. На самбо ми їздимо кожну середу там. Ну а так, такі заняття в залах.
У Львові діє комплексна програма розвитку спорту військовослужбовців і ветеранів. З початку березня захисники і захисниці з пораненнями боксують, займаються дзюдо, адаптивною загальною фізичною підготовкою, кікбоксингом і паратхеквондо.
Ми хочемо різні види спорту просувати, і в нас вже є там кілька напрямків, які ми запровадили. Сьогодні хочемо трошки, власне, тим людям, військовим, які проходять реабілітацію в центрі UnBroken, розказати трошки про можливості адаптивних видів спорту, які вони можуть використовувати, програми, які діють зараз в управлінні спорту міста і доступні, власне, для них.
Це був перший майстер-клас у межах міської спортивної програми для військових. Такі хочуть проводити в різних реабілітаційних центрах, щоб пацієнти знали більше про адаптивні види спорту.
Вибачте, якщо сильно десь там пригрів, ну нічого.
Вообще.
Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».